Не буде ніякого новорічного настрою, буде тільки бажання померти.
Якщо ви бачите гарну картинку, це не означає, що все так і є. Ви ніколи не будете знати, що залишається за кадром. Біль, ненависть. Як тільки відкриваєш очі, розумієш, що не можеш дихати. Якщо буде нагода, я її скористаюся.
Цей влог не буде веселим, навіть не думайте. Я не знаю, що казати, і мені не хочеться зараз. Мені дуже тяжко щось говорити. Anyway. Останні два дні я просто хочу I wanna die. Але я не можу це собі дозволити, тому що на мені ще є одне життя, ну, типу, <laughs> за яким я повинна доглядати, і я за це життя відповідаю. Тому ось такі справи. А сьогодні буде, знаєте, типу, влогмас, і він не буде радісним, тому що таке зараз життя, знаєте, в мене. Зараз я йду у гості. Дякую. Відсвяткувати Різдво. Тому що що? Тому що я одна. Дуже весело. Ой, киця. В таких місцях тут я можу знімати влоги кожен день, коли немає людей, коли все так тихо. Лісочок вон там. Саме цікаве, що я не знаю, куди йти, я навіть не дивлюсь на Google карти, я просто йду по пам'яті. Дуже прикольно сьогодні погода. Не знаю, куди я йду, але мені здається, що правильно. А, друзі, плани змінилися. Я все ж таки йду не туди, в іншу сторону. Ну нічого, я не проти так погуляти. Тут немає доріг, немає машин, немає людей. Так от, поки в нас така прекрасна природа і нікого немає, можемо поговорити. Блін, дуже гарно, люди, я прям вау. Я прям у казці. І я йду до ліса. Мені здається, так не має бути. А це типу влогмас, не знаю. Хоча, напевно, він вийде, коли вже буде літо, чи взагалі наступна зима. Я не знаю. Боже, дуже гарно. Я не знаю, як я буду святкувати Новий рік, тому що я одна. Ніхто не хоче мене брати з собою. Але anyway, guys, подивимось. Ось лісочок, подивіться. Йду по болоту якомусь. Але, думаю, зроблю, знаєте, таку нарізку днів. В мене все одно, типу, однакові дні. І мені здається, нікому не цікаво дивитися таке. Якщо буде щось плюс-мінус цікаве якось зараз, то буду знімати. Ви чуєте?
Правильно, нічого не чуєте, тому що тут тиша. А ні, он машина приїхала. Коротше, я взагалі, коли думала знімати цей влог чи ні, сильно з собою сперечалася в плані того, що людям не цікаво дивитися на якісь проблеми, на однакові дні, на проблеми, які не вирішуються. Блін, я йду по якомусь болоту взагалі. Подивіться. О боже, так, тут подивіться на це. Прийшла в гості, походила по болотам. Фух, я майже тут, знаєте. Друзі, мої білі штани, ви бачите це? Дуже цікавий experience. Я вже переживаю за те, що мені не вистачить цієї карти пам'яті, тому що вона тільки на три години. А мені здається, я тут кружляла вже десь півгодини точно.
Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you?
Дитина. Собака.
Я не вставлю звук, якщо що.
Що саме?
Через пісню.
О!
Що це таке будіть сусід?
Чуем. Иди сюда. Сюда. Иди сюда.
Капібара!
Чуенька?
Це якась агресивна собака.
Отдай! Чуй, дивись. Чуй. Оп.
І так, я не знаю, як я виглядаю, байдуже, знаєте. Хоча, коли я буду це монтувати, буде не байдуже. Коротше, зараз я вдома, зараз пів дев'ятої години вечора, і тільки що я, знову ж таки, вже другий раз подивилася фільм «Матриця часу». Дуже крутий фільм, і я раджу всім подивитися його. Це дуже класний фільм. Я не знаю, в мене такі просто відчуття цікаві після цього фільму, хоча я вже його дивилася, але прикольні відчуття і сумні, і з якоюсь надією. А що ми робимо зі своїм життям? I don't know. Тому що вже скоро новий рік, і, скоріш за все, я все ж таки буду його святкувати одна просто дома. Бо в мене немає грошей на щось інше, і в мене немає друзів на щось інше. Клас! Боже, який кошмар. Я не знаю, що це за влогмас, що з нього вийде, якщо взагалі щось вийде. Да. Можливо, завтра я поставлю ялинку, якщо в мене будуть на це сили. Я дуже надіюсь. Дуже хочу записатися на манікюр, щоб хоча б щось в мене було на цей новий рік. Боже, я не знаю, що робити. Але після цього фільму захотілося прям... Десь чотири години просто обирала фотографії, підрізала їх, щоб зробити дошку бажань на новий рік. І робила колаж, щоб потім можна було це роздрукувати і потім ще вирізати. Я думаю, що вирізати ще треба буде чотири години, але це дуже важливо, тому що для мене це дуже сильно працює. І свою нову дошку бажань я не робила десь, ну, з дві тисячі вісімнадцятого-сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь. І будемо робити дошку бажань у новий рік. Тому що в мене, типу, прям з'явилося бажання. Е- бажання гарно виглядати, да? Коротше, бажання написати всі свої плани, цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік, саме тридцять першого, і зробити дошку бажань біля ялиночки. Я думаю, це буде хоча б щось. Я така зла, що просто жесть. І тільки що діставала цю, блін, ялинку. І це було капець як важко, тому що це було в кладовці, це все зберігає. Там якісь були ліві коробки, все трималося на якихось, блін, саплях. І я не могла дістати ось цю, блін, гілку десь хвилин десять, тому що там було все заставлено якимись чужими, блін, лівими коробками. Anyway, але зараз будемо ставити ялинку, I hope. Але я вже спітніла, діставаючи цю одну гілку. Як мене бісять вони, ці люди, які зробили це. Я не знаю, блін, де ця підставка під цю ялинку, бо в мене є тільки гілки.
Не знаю, де ця штука, типу, на якій повинна стояти ялинка. І знаєте, який інсайт я зрозуміла зараз, отримала? Це те, що я все роблю зараз не через задоволення, не через те, що я хочу це робити. Я отримую від цього кайф, а просто тому, що, типу, треба. Тому що всі ставлять ялинку на Новий рік. І тому я зараз цим займаюся, хоча при цьому я не отримую ні те, що ніякого кайфу, а я навіть, типу, не відпочиваю від цього. Guys, це ненормально, це просто жахливо. Ох. І в цьому тоді немає сенсу, тому що в чому сенс робити те, що тобі не приносить задоволення? Воно мені не принесе потім задоволення. Я нічого не відчуваю, в цьому не буде сенсу. Anyway, коротше, будемо шукати цю штуку, на якій стоїть ялинка, повинна стояти. Хочеться здохнути ще більше, який, блін, влогмас. Знаєте, люди дивляться влогмаси, щоб отримати, знаєте, новорічний настрій. А я поки отримую, знімаючи цей влогмас, жахливий настрій. Ах! Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, де ця штука, трінога, де вона взагалі. Мені ніхто не може це сказати, тому що нікого тут немає, і я нікому не можу подзвонити. Це не влогмас, а просто, ну, після цього хочеться реально, а не зустрічати Новий рік. Я знайшла цю штуку і інсайт цього відео, цієї частини, що не ставте ялинку, коли ви одні, і коли вона штучна, і коли вона велика, і коли вона лежала в якомусь маленькому приміщенні, і ви його ділите з сусідами, це жахливо. Тому що я поки що не те, що кайфу в цьому не бачу, я не відчуваю жодного задоволення від цього процесу. І від фіналу теж. Але все одно зараз буде якась музичка, і ви просто будете бачити нарізочку всіх цих моїх старань поставити цю ялинку, да? Якщо не буде фокусу ще в цьому, то я не знаю, що ми... А! Добре, це коштувало того, щоб побачити Кітю дуже веселою. Так, тепер ми з вами йдемо на балкон. О боже, і I hope, що я не впаду звідси, тому що в цьому шкафу лежать всі іграшки. Треба було таку ялинку ставити. Це, звісно, не масштаб, як ми любимо, але ну прям просто поставив на підвіконня. З цього треба було починати. У нас є якась тут гірлянда, але вона якась маленька. Перший раз таке бачу. Mm-hmm. Вона дуже тонесенька, і мені здається, її не вистачить на всю ялинку. Можна спробувати. Я пам'ятаю, що ми її купували, і вона щось дуже дорого коштувала. Ви бачите це, да? О боже, ні. Знаєте просто, що я думала? В цьому році зробити цю ялинку якоюсь трошки хоча б іншою, тому що вона кожен рік одна і та сама, одна і та сама гірлянда, одні й ті самі іграшки, і типу це вже не то. Але подивимось, чи вийде взагалі в мене це зробити. Да? Ну і тут наша легендарна різдвяна зірка. Ми це зробили. О боже. Знаєте, за цей влог я вже звикла до свого обличчя такого. Це, можливо, тому що ми в темряві, да? Скоріш за все. Я цю маленьку пусть.
Є така гірлянда, ще була синя гірлянда. Супермама на фоні трошечки, знаєте, заважає. О боже, тут є цей чел, якого ми колись робили в школі, в класі, в восьмому, сьомому, шостому. Дуже прикольно виглядає. Да? Вас нічого не напрягає? Вау, я так мріяла колись зняти влогмас! У! Дайте я вам розкажу історію про цю кульку. Ось кулька з левом. І дві тисячі двадцять другий рік був рік лева. І моя Джуді, вона дуже любить лазити по ялинці. І в один момент, це вже було після Нового року, вона залазить на ялинку і розбиває цю кулю. В нас було таких дві кулі. Я на це дивлюсь, я ще це зняла, ось це відео. Я на це дивлюся, така, блін. Ну, будь ласка, я хочу вірити, що це не знак, що це просто так випадковість. Це не означає, що цей рік <laughs> буде жахливим. Але ми всі знаємо, що потім було, і да, цей рік був жахливим. Опа! Бачите, що відбувається? Дитина полізла, дитина полізла! А! Оце так да. Оце перший захід, ура, я тебе вітаю! Ну, чесно, насправді я ставила ялинку тільки для цього. Кульки дракона в нас немає, тому розбити її не получиться. Тому що, правильно, тому рік повинен бути кращим. Але я вже так не кажу. І навіть не надіюся на те, що наступний рік буде кращим. Anyway, ось така крута історія про цю кульку. В неї немає навіть режимів. Давайте спробуємо, як вона працює. Так, ось так вона світиться. Е, і да, я не продаю гірлянди. Anyway. О! В неї є режими! Офігеть! Вау! Ви бачите це? От тому вона так дорого коштувала, я зрозуміла. А, о боже, зараз вийде дуже дорогий влог. Мені здається, ви криво стоїте, але яка різниця, знаєте, яка різниця, якщо в нас є така гірлянда? Let it snow, let it snow, let it snow. Oh. Наполовину, блін, ялинки, наполовину, блін, ялинки, гірлянда. А в нас є проблема, тому що в мене гірлянди вистачило на половину, блін, ялинки. Що мені, блін, з цим робити? Я не знаю. Щось будемо думати зараз, напевно. Тому що виходить дуже цікаво. І так, люди, я згадала, що в Бельгії я купувала собі гірлянду, і ось, подивіться, тепер в мене тут буквально три гірлянди. Ось раз, ось ця, два, це типу на батарейках. І три, звісно, кольорами воно, ну, відрізняється, але, ну, це ж непогано, знаєте. А тепер будемо прикрашати іграшками. Тільки все в нефокусі, да? Ну, до цього можна вже звикнути.
Well, I think you might be right. I'm thinking maybe I'm way past the Point of no return, I'm running traffic lights to spend a little time looking
На черзі в нас будуть такі пінгвіни, які мені колись подарували. Отакі пінгвіни, guys. Let's go!
As a satellite, all that I know is I think I like life a little better with you on my mind. To spend a little time looking into your eyes. Swear I've been aching, I've been waiting for you all my life. This must be what love feels like. You got me.
І так, мої любі друзі, що я вам хочу сказати на фокусі. Трошечки нарядила ялинку, як ви бачили. Дуже дивно, тому що багатьох іграшок немає, не було, я їх не знайшла, я не знаю, де вони. Тому що в нас одна єдина коробка для іграшок, але anyway. Я просто зрозуміла, що зараз вже яка година? Пів дев'ятої, я досі нічого не їла, типу, я тільки снідала. Половина кімнати просто в безладі. Ну і ще сьогодні я хочу почати монтувати цей влогмас, тому що... Тому що я не дуже хочу, щоб він вийшов літом. Що ви скажете про мою ялиночку? Буду монтувати цей влог. Якщо мені не стане дуже самотньо і печально, тому що я вже відчуваю цей прилив отут, коли ти щось зробив таке цікаве, а тобі ні з ким це розділити. Напишіть, будь ласка, до речі, в коментарях, як вам подобається більше дивитися відео. Просто одне велике відео чи декілька частин. Тому що, як ви знаєте, я тільки по великим відео. Якщо я починаю говорити, я говорю на годину. Якщо я починаю робити будь-яке відео, то воно, ну, завжди на двадцять хвилин, на тридцять, а то і на годину, і на сорок хвилин. Тому напишіть, будь ласка, реально в коментарях, як вам зручно. Мені здається, весь цей час ви просто під якимось нахиленим кутом стоїте. Да. Байдуже, напишіть реально в коментарях, тому що це важливо, тому що я не розумію, я кожен раз, коли дивлюсь на свій матеріал там на декілька днів, я така, о боже, це багато, але що вирізати я не хочу. Тому, будь ласка, напишіть, буду дуже вам вдячна все.
Tried to hold my breath. I keep holding back, trying not to crash right into you. But you look at me like you know something I don't.
Екстрене включення. Знаєте, в цьому відео не буде ніякого новорічного настрою, буде тільки бажання померти. Я сходила на манікюр.
А, щоб підняти собі, знаєте, новорічний настрій. Як я вже казала, що в мене було щось на Новий рік. Цей, знаєте, якщо я одна, якщо, типу, я нікуди не йду, в мене нічого немає, то хоча б щось буде. Але не тут-то було, тому що я заплатила буквально на половину більше суми, яку я повинна була заплатити. Коротше, буквально на плюс п'ятдесят ще відсотків від цієї суми, яку я повинна була заплатити. І так не повинно було бути. Просто проблема в тому, чому я зараз в такому, блін, состоянні, тому що перше, Anyway, перше, ця послуга не коштує цих грошей і, напевно, знову ж таки, мене знову обманули. Знаєте, в чому прикол? Що зі мною дуже часто так роблять. Дуже часто. Чому? Тому що із цього вже виникає другий пункт, це те, що я про це не кажу. І за чого мені зараз так погано? І за того, що я не сказала про це, знову ж таки, хоча я могла це зробити, але я про це не сказала. І ще раз повторюсь, до цього я шукала багато салонів там, де буде набагато дешевше. Мені було байдуже, куди їхати. Типу, я просто хотіла зробити дешево, тому що в мене зараз немає грошей. Це велика проблема з цим. Це вже три. Коротше, як мінімум з самого початку, коли я дивилася на сайті, скільки коштує ця послуга, була написана та ціна, на яку я розраховувала, і все інше. І самий головний пункт, ви скажете, напевно, а як тоді я, якщо в мене немає грошей, розрахувалася за цю послугу, якщо вона була дорожча наполовину буквально? А я вам скажу. Тому що мені мама скинула спеціально гроші на цю послугу і на продукти на Новий рік, на цей тиждень. Знаєте, щоб я нормальну їжу поїла. Ах! І мені дуже, блін, мені дуже сумно з цієї всієї ситуації, що я не змогла сказати, що ці гроші повинні були піти на їжу, щоб я могла нормально їсти, да, на святкову їжу. Те, що я і так нічого не відчуваю. І я думала, що цей манікюр зробить мене, ну, трошечки, знаєте, в новорічний хоча б настрій. Але ні, після того, коли ти виходиш таким великим нюансом, тобі вже не треба ніякий манікюр. Коротше, грошей в мене тепер немає, в мене немає новорічного настрою, в мене немає якісної роботи. І той факт, що я могла цьому запобігти, тобто я могла виправити цю ситуацію, просто сказавши, просто хоча б спитавши. Але я цього не зробила, та може я не можу це робити. І саме цікаве, що я вже казала, що такі ситуації дуже, о боже, їх дуже багато було в моєму житті, дуже багато. Коли мене обманювали на гроші, ось ці всі штуки, я задаюсь питанням, чому я не змогла в цей раз сказати, тому що реально я дуже змінилась за останній час, і в плані відстоювання як мінімум своїх кордонів вона дуже в мене змінилася, я її типу налаштувала дуже непогано, і типу я відстоювала До сьогоднішнього дня свої кордони в якихось таких ситуаціях. А сьогодні я не змогла це зробити. І я думаю, що скоріш за все це типу із-за того, що я просто офігіла від ціни, тому що я не очікувала. Реально я не очікувала, що таке станеться. Я навіть про це не думала, тому що я ж казала, що я дивилася на сайт, я питала у них, скільки це коштує. Я не знаю, що робити. Я просто хочу, щоб це все повернулося і все. Отаке в мене життя. Тому я не знімаю влоги зараз, знаєте, тому що це добре, що я зараз плачу, тому що, типу, все поділяється на такі маленькі, знаєте, ну не ери, а проміжки часу. Типу, є півроку, коли я, типу, плачу, я не знаю, кожен день мені дуже погано, але це дуже давно було. А потім півроку і навіть більше я просто не можу плакати ні із-за чого, тому що просто я вже це все виплакала і я хочу дуже поплакати, але не можу. Я шукала дуже багато салонів, я витратила купу часу, і коли я побачила, що, типу, ось є віконце перед Новим роком, я така, круто, типу, я вас знаю, типу, я піду до вас, я вам довіряю, клас. Друзі, я не можу це витримувати. Я вже не задаюсь питанням, чому це зі мною трапляється. Я вже звикла. Мені дуже складно висловлювати свої думки. Зараз буде. Але я дещо зрозуміла, що, в принципі, майже у всіх ситуаціях ти можеш досягнути того результату, який ти хочеш. Але у всього буде своя плата, своя ціна і своя плата. Наприклад, я в будь-якому випадку думаю, що можу ось в цій ситуації домовитися якось, розібратися, щоб по мені повернули гроші. Навіть якщо вони будуть казати, що ні, до побачення, взагалі, хто ви така? Я можу погодитись, щоб мені зняли цей манікюр, щоб ще щось було. Але, як я вже кажу, є своя плата. Можливо, мені повернуть гроші, і, типу, я зніму манікюр, але я то буду без манікюра і витратила купу свого часу, нерви, вау, ну це взагалі до побачення. Якби я своє отримаю, але все одно у цього буде своя плата. І завжди це все по-різному. Але все одно я не думаю, що у всіх ситуаціях можна щось виправити. Anyway, ви розумієте, це сталося, я не можу вас залишити, тому що мене це дуже сильно, мене це реально зачепило. Це завжди зі мною відбувалося, як я вже сказала, доки я не навчилася відстоювати свої кордони. І це з'явилось нещодавно, ну не те, що нещодавно, два роки. Ну, коли почалась війна, знаєте. І це мене дуже сильно тішило, тому що це для мене щось просто нереальне. І я така, вау, я можу відстоювати свої кордони. Ну, знаєте, не траплялися такі ситуації за той час, саме таких, саме з такими великими цінами, да? Жах, жахіття, просто кошмар. Із новорічного в цьому відео тут тільки ялинка. Це єдине, що в цьому влогмасі буде новорічне. І робити, типу, новорічний вайб.
Якщо казати про мої плани до Нового року, не померти, але не знаю, знаєте, з цими ситуаціями взагалі якось. Але я замовила нарешті, я не вірю, що я це зробила, роздруківки, типу картинки для своєї пробкової дошки, щоб зробити її на Новий рік. І завтра я зможу їх забрати. I hope. І I hope, що не буде знову якихось таких приколів. Отакі справи. А щодо пробкової дошки, цей влог сто відсотків вийде раніше, ніж відео, яке я знімала. Anyway, коротше, байдуже, знову ж таки, тут скажу. Я вже це казала взагалі тут. Коротше, як я вже казала, моя пробкова дошка не змінювалась десь з дві тисячі сімнадцятого року, вісімнадцятого, а то й може ще давніше. І я вирішила її змінити. Вау. Тому що це для мене дуже сильно, коротше, важлива штука. І тепер це виглядає так. Просто ось такі штуки. Ну, просто треба назвати це відео так. Із новорічного тут тільки ялинка, яку я встановила теж з проблемами. Знаєте, ну маленькими, але з нюансами. І ще теж прикол в тому, що я зараз в такому стані дуже уязвімим. Ну, знаєте, нюанси і мінуси не буду показувати. Напевно, знаєте. Боже, я просто хочу, щоб всі робили свою роботу правильно, типу чесно. І люди, які користувалися послугами, теж все робили чесно. І все! Це все, що я хочу, це все, що я прошу. Guys, це що, так багато? Новорічний влогмас. Що я хотіла ще сказати, що зараз, і це дуже вау, я почала монтувати цей влог, і це реально вау, тому що я знімаю, і десь через рік, можливо, я змонтую це. А тут я вже одразу монтую цей влог, і пофіг, що дуже багато відео ще лежать не змонтованих. Я вирішила цей влог, ну я постараюсь дуже сильно викласти хоча б зимою, знаєте, щоб хоча б ви побачили влогмас, ну не літом, да? Просто я розумію, як тільки я вимкну камеру, я буду зараз плакати. Чи не плакати, але мене буде все зжирати ізнутрі, вся ця штука. Все. I hope, що колись ми з вами зустрінемось. У мене тут багато всього, але I hope, що вас цей безлад не турбуватиме. Біль. Що чи розумієш? Відпустила вже трошечки ситуацію, не знаю, що робити далі. Зараз вже двадцять дев'яте. Скоріш за все, як я вже казала, буду святкувати Новий рік одна. Взагалі не знаю, що робити зі своїм життям. Що взагалі робити далі? Де знайти спонсорів? Якщо що, я тут. Я тут, я чекаю спонсорів, будь ласка, мені дуже потрібно спонсорування для свого бізнесу, для своїх ідей. Але я зловила зараз вайб якийсь. Година ночі, і я зловила вайб. Поговорити з вами те, що зараз я роблю те, про що я мріяла дуже багато років, будучи дитиною.
Це монтувати відео на великому комп'ютері і водночас знімати влог. Я вдячна, що в мене є така можливість, і я вдячна собі за те, що я це роблю зараз. Боже, мені вісімнадцять років? Капець, я виглядаю ось так. І то, це зараз я собі подобаюсь, тому що зараз, знаєте, погане освітлення, нічого нормально не видно, да? Вам дуже сильно пощастило, якщо ви дивитесь цей влог на телефоні, тому що вам не бачно мого обличчя у всю ширину, у всю длину і все, що тільки можна. Тому що коли я монтую це все на комп'ютері, я все це бачу у всіх фарбах, і я просто така, боже, я, ну, типу, мені дуже тяжко монтувати там, де я бачу дуже добре своє обличчя. Подивіться, будь ласка, на мою жабу латук. Жабу салат, жабу латук. Вона коштувала тридцять п'ять гривень. Що це таке? Знаєте, чим більше я знімаю себе на камеру зараз, тим більше в мене з'являється комплексів, знаєте, тому що я дивлюсь така... Я так виглядаю, типу ви, ось люди, які мене зустрічають, які мене знають, да взагалі навіть не знають, просто ліві прохожі, бачать мене таку, це дуже стрьомно, guys. Це дуже не відповідає моєму внутрішньому світу. Це стрьом, звісно. Ось напишіть в коментарях, люди, які мене бачили вживу. Я схожа на Каріну, яка, типу, у відео. Коротше, <laughs> ви зрозуміли, тому що якщо да, то це капець. Це капець. Да уж.
Look at me like you know something I don't. It's almost like you see where this thing's gonna go. Well.